Ми вітаємо сьогодні зі святом нашого рідного любого тата.
Будем вічно любити, завжди берегти. Ми хочемо стати, дідусю, як ти.
А тато любить теж, не менше мами, та тільки свої сльози не покаже.
Коли було нам тяжко, був він з нами, лиш тільки тато від душі нам все підскаже.
А тато за нас теж переживає. Коли нам важко, собі місця не знаходить.
Завжди нас любить і на нас чекає.
Цінуйте тата, бо життя проходить.
Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу підібрати правильних слів. Тату, тату, буду завжди пам'ятати ті поради коло хати, що давав ти мені. Дякую, тату.